Вітаю, вівторок, 26 грудня. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Електронні повістки і зміна призовного віку. Кабмін вніс в Раду законопроект про удосконалення мобілізації. Пішов на дно. ЗСУ потопили російський десантний корабель «Новочеркаськ». Жовто-блакитна гордість. Національний олімпійський комітет назвав найкращих спортсменів та тренерів року. Кабмін вніс до Ради законопроект щодо мобілізації, рекрутингу та проходження військової служби. Серед іншого, запропоновано змінити призовний вік з 27 до 25 років. Надсилати повістки про виклик до ТЦК громадянину будуть через електронний кабінет або на електронну пошту. Крім цього, ухилянтів від служби хочуть обмежувати в правах, заборонити проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмежити в праві керувати транспортним засобом, а також відмовити у підписанні кредитних договорів. Окрім того, чоловікам призовного віку за кордоном робитимуть паспорти лише після пред'явлення військово-облікових документів. За даними ЗМІ, розглянути новий законопроект парламент планує 10 січня. Разом із законопроектом про нові правила мобілізації Кабмін вніс до Ради документ, що посилює відповідальність за порушення. Серед основних моментів – штраф від 34 до 85 тисяч гривень, а в умовах особливого періоду від 153 до 204 тисяч гривень. Відмова від проходження військово-лікувальної комісії вартуватиме від 3 до 5 років позбавлення волі. Мобілізація інвалідів третьої групи – це запропоновано Кабміном у законопроекті, поданому до парламенту. Це означає, що на фронт зможуть забирати людей з одним оком, однією легенею, ниркою, без стопи та навіть карликів. Повний список захворювань, за якими людині надається третя група, визначено у постанові уряду від 2015 року. Серед іншого йдеться про укорочення ноги на 7 см або більше, кастрацію у чоловіків, а також дефект щелепи, при якому людина не може нормально жувати і втрачає вагу. Українська армія потопила російський десантний корабель «Новочеркаськ». Судно, що базувалося в районі тимчасово анексованої Феодосії, було атаковане крилатими ракетами. Його знищили пілоти тактичної авіації повітряних сил. Це була спланована операція ЗСУ та інших силових структур. Упродовж доби українські захисники ліквідували ще 1010 російських окупантів. Таким чином, на 671-шу добу повномасштабної війни втрати особового складу армії РФ сягнули майже 355 тисяч. Вночі ЗСУ збили 13 з 19 шахедів. Дрони атакували у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської та Хмельницької областей. На кордоні з Польщею заблокованими залишаються ще три пункти пропуску вантажівок. Це Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Карчова, Рава-Руська-Гребенне. У чергах стоять тисячі фур. Блокада польськими перевізниками триває з 6 листопада. Це суттєво ускладнило український експорт. 22 грудня Варшава та Київ домовилися про розблокування кордонів, погодивши плани дій. Наступним етапом мають стати переговори на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників.
Національний олімпійський комітет назвав найкращих спортсменів та тренерів року. Найкращою спортсменкою визнано Ярославу Магучих, чемпіонка світу та європейських ігор з легкої атлетики. Її тренерка Тетяна Степанова стала найкращою тренеркою цьогоріч. Найкращий юний спортсмен – дворазовий чемпіон світу та Європи з плавання серед юніорів Олександр Желтяков. Найкращий тренер юного спортсмена року, що минає, тренер Олександра Олександр Кулик. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!